З першого лютого обслуговування пацієнтів у військово-медичному клінічному центрі Кримського регіону обіцяє стати на ступень вищим. Тут запрацює довгоочікуваний комп'ютерний томограф. На урочистий запуск передового обладнання запросили і нашу знімальну групу.
Значній для медичного життя В М К Ц К Р події передувала велика підготовча робота. Адже перш ніж запустити таке складне діагностичне обладнання, як комп'ютерний томограф, потрібно було знайти для нього приміщення, зробити відповідний ремонт та найняти кваліфікованих фахівців, які його встановлять.
Сьогодні в центрі відкрито відділення комп'ютерної томографії клініки променевої діагностики. Відділення оснащене сучасним шістнадцятизрізовим комп'ютерним спіральним томографом фірми Toshiba, який дозволить на самому високому професійному діагностичному рівні проводити обстеження наших пацієнтів. Я щиро вдячний військово-медичному департаменту Міністерства оборони України, всім співробітникам центру, які приймали безпосередню участь щодо облаштування приміщення, проведення регламентних робіт та запуску комп'ютера в експлуатацію.
Привітати співробітників центру з пуском нового обладнання прийшло багато гостей. Від імені командування Національного військового флоту за постійне покращення стандартів медичного обслуговування керівництву В М К Ц К Р подякував Сергій Єлісєєв.
Долго ждали мы этот прибор. Наконец-то он появился. Я уверен, что, безусловно, это позволит персоналу вашего медицинского центра более качественно проводить профилактические мероприятия, диагностировать важные и актуальные заболевания, в том числе и для нашего региона. Все это будет, безусловно, нацелено на повышение качества медицинского обслуживания наших военнослужащих. Безусловно, это будет содействовать и это здоровье, безусловно, будет содействовать и укреплению обороноспособности и готовности военнослужащих к выполнению своих задач по прямому назначению.
Знаковим заходом не тільки для військово-медичного клінічного центру Кримського регіону, а й для всього Севастополя назвала запуск комп'ютерного томографу заступник голови міської адміністрації Ірина Заєць.
Министерство обороны, хочу выразить большие слова благодарности, не только думает сегодня о быте людей, то есть это строительство нового жилья, а именно о здоровье. Самое главное у человека – это здоровье. Потом, потому действительно вот то бережное отношение друг к другу, к человеку есть выше всего и которое ставится выше всего.
Дуже раді появі нового обладнання у В М К Ц К Р і севастопольські ветерани. Через стан здоров'я вони часті гості у стінах центру. І питання ефективної та безкоштовної діагностики хвороб для них дуже актуальне.
Большое спасибо всему коллективу клинического центра, десятой поликлиники, стоматологической поликлиники, всем-всем вместе взятым. В том плане, что мне, как человеку, возглавляющему ветеранское движение, известны все моменты Все хорошие стороны и все плохие стороны, которые бывают при лечении наших ветеранов. Я должен вам заявить, что по клиническому центру, который здесь находится, у нас на протяжении две тысячи двенадцатого года мы не имели жалоб наших ветеранов на прохождение лечения. Надо подтянуться десятой поликлинике. В этом году у нас пролечено тысяча шестьсот ветеранов вооруженных сил Министерства обороны. шестнадцать тысяч получили лечение амбулаторно. Вдумайтесь в эти цифры. Только за это надо низко поклониться персоналу этих медицинских учреждений.
Незважаючи на всі переваги цього обстеження, достовірні результати та зовнішню простоту, завідуюча відділенням комп'ютерної томографії В М К Ц К Р, фахівець із восьмирічним стажем роботи із подібним обладнанням, попереджує, такою діагностикою зловживати не можна.
При данном обследовании все-таки это рентгеновская лучевая установка, которая дает достаточно высокую лучевую нагрузку. И поэтому показания к ней очень-очень строго обосновываются.
За рекомендацією лікарів, скористатися новим обладнанням В М К Ц К Р зможуть не тільки діючі військовослужбовці та ветерани. Будь-який севастополець чи гість нашого міста може записатися і пройти це дослідження у центрі. Фахівці відділення комп'ютерної томографії гарантують обслуговування на самому високому професійному рівні та приємні ціни.